Коли прийде пора і днів останній час, і ноша стане важчою у котрий раз, надії промінь тихо згасне в темноті, тоді не стане місця, зовсім не стане місця для люблячого Бога на землі. Де буду я, де будеш ти, коли прийде останній час, коли прийде останній час, де буду я, де будеш ти? Чи буде сила зло сказать сміливо ні, і зберегти завіт у Господі Христі, не відступить, не відвернути і тоді, коли не стане місця, зовсім не стане місця для люблячого Бога на землі. Де буду я, де будеш ти, коли прийде останній час, коли прийде останній час, де буду я, де будеш ти? А після всіх страждань там зустріч небеса, де зла нема і Божий мир царить в серцях, піднесення душі як можна передать, бо як не дивуватись, тож варто нам смирятись, з Ісусом варто жить і помирать. Там буду я, там будеш ти, коли прийде останній час, коли прийде останній час, там буду я, там будеш ти.
Мир вам, улюблена Церква Христова, мир вам, улюблені поціновувачі Божого Слова. І настав час вечірній Час роздумів над Божим Словом. Я хотів би сьогодні запропонувати ще і ще поговорити про ту подію, про яку ми говорили 3 дні назад, коли згадували, що Бог приступив до здійснення величного плану спасіння, і ангел Гавриїл був посланий до Діви Марії для того, щоб повідомити їй про особливу благодать, що Бог проявив по відношенню до неї. Бо саме її Бог вибрав для того, щоб втілити свій божественний план, і в світ міг прийти Месія, в світ міг прийти Господь Ісус Христос. І сьогодні ось ця подія, вона залишається для багатьох людей не тільки незрозумілою, але й неприйнятливою. І багато людей ставлять під сумнів, а як так може статись, а ніколи такого в світі не було, щоби <clears throat> дівчина або жінка могла народити дитину без участі мужчини. Саме ось це непорочне зачаття, воно являється каменем спотикання на шляху спасіння для багатьох людей. І ми сьогодні так само давайте ще і ще повернемося до цих подій, порозважаємо. І я хотів би звернути увагу для всіх, хто, можливо, сумнівається або не довіряє тому, що написано в Слові Божому, хто десь каже, що такого не може бути. Прочитаємо лише один вірш, 37-й, із першого розділу Євангелії від Луки. В цьому розділі описується саме все ось те, як ангел і завітав до Марії, що він їй говорив, що вона запитувала і як вона реагувала на те, що було сказано тим Божим післанцем. І ось цей 37-й вірш – це якби <clears throat> запевнення або підтвердження для Марії того, що ось, як здавалося б, на перший погляд, важко це зрозуміти і збагнути, і повірити, але ангел каже, бо для Бога нема неможливої жадної речі. Для Бога немає нічого неможливого. І лише ось невір'я людей, воно робить неможливим, щоб ось та Божа благодать і тоя Божа милість, вона проявлялася і в їхньому житті. І коли ми читаємо або аналізуємо ось цю подію, цю зустріч ангела Гавриїла, Божого післанця з Марією, ми для себе беремо дуже багато корисних і важливих уроків. Перше, я хотів би сказати, що Бог вибирає тих, хто знає Слово Боже. Бог вибирає тих, хто любить Боже Слово.
Бог вибирає тих, хто вірить в Боже Слово. Бог вибирає тих, хто готовий виконати Боже Слово, виконати Боже доручення, яке Бог через своє Слово дає для нас, людей. І це надзвичайно важливо, тому що коли ми читаємо про цю подію, ми іноді просто, до Марії, то до Марії, дівчина, то дівчина, юна, років 15, можливо, трошки більше, можливо, трошки менше. На Сході в ті часи дуже рано виходили заміж, і дівчина була заручена, а це значить, що вже в неї був наречений, і потрібно було чекати рік, поки відбудеться їхнє весілля, відбудеться їхній шлюб. Десь, можливо, були в неї плани, вона вже думала, яким то буде їхнє життя, де жити, як жити, як <clears throat> буде будуватися стосунки або відношення в їхній сім'ї, скільки діток вони зможуть народити, а чи будуть ті дітки і так далі. І зрозуміло, ці питання такі чисто життєві, але зверніть увагу, ангел Гавриїл не прийшов в Єрусалим, не прийшов до доньки Каяфи, первосвященника, а завітав, здавалося б, таке невеличке місто, можна навіть сказати, поселення, село Назарет. І навіть часи Ісуса Христа говорили, а хіба щось може бути добре з Назарету? А виявляється, що і в Назареті може бути добре. Саме там була та, яку Бог обрав для того, щоб в світ прийшов Месія. І ми читаємо, коли ангел Гавриїл заговорив з Марією, коли вона задавала запитання і отримала відповіді на них, то ми бачимо, що Бог, Він і допомагає, щоб людина могла повірити, щоб людина могла прийняти Його Слово. Ми читаємо в цьому самому розділі, в 31 вірші, Господь робить, щоб <clears throat> ті, хто Його Слово чують, вони були впевнені в тому, що Бог говорить для нас. І саме ангел говорить для Марії, що ти зачнеш, ти народиш, і ти назвеш, і він буде, і Господь йому дасть. Тобто, як виконана дія, от вже все одно, як ось те, що його відмінити не можна, і воно обов'язково і обов'язково виконається. І, здавалося б, <clears throat> народження, вагітність – це велике переживання для кожної жінки. Я не знаю, яка статистика була в ті часи, Але навіть останніх 100 років статистика говорить про те, що із 100 тисяч жінок, які народжують, тисяча вмирає. 100 років назад кожне четверте немовля, яке народжувалось, вмирало. 100 років назад половина дітей, які народжувалися, вмирали. І стоїть запитання, дійсно, це велике переживання. Сьогодні дещо змінилось, сьогодні 100 тисяч жінок, що народжують, вмирають лише 32, але це також переживання. І вмирають дітки. І ось Господь, Він дає запевнення і якби гарантує для Марії, що в неї все буде добре, тому що так сказав Господь. І ми ще давайте звернемось <clears throat> до Слова Божого і подивимось на те, як Марія, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> як Марія віднеслась до <clears throat> Слова Божого. Вона не тільки любила Слово Боже, вона його знала. І в тій пісні хвали, яку ми читаємо, <clears throat> Діва Марія проговорила, коли зустрілася зі своєю родичкою, зауважте, в 10 віршах 10 прямих цитат із Слова Божого. Я сьогодні кожному, хто <clears throat> слухає ось і ці роздуми, хочу дати невеличке завдання: взяти папірець бумаги і написати на листочку <clears throat> 10, можливо, речень чи 12, але щоб в кожному реченні була пряма цитата із Старого Заповіту. В ті часи, коли жила Марія, не було Біблії, в ті часи навіть важко було купити сувой з тої чи іншої книги. В ті часи, я не знаю, чи Марія і вміла читати, але вона Слово Боже знала. Стоїть питання, а як вона його знала? Вона його знала, коли ходила в синагогу і слухала, і запам'ятовувала, коли їй говорили батьки, і ось вона це слово знала, і вона його любила. <clears throat> І тому Господь каже, що ти благословенна між жонами. І Марія каже, нехай буде по слову твоєму. А що значить по слову твоєму? Ось те, що Господь сказав, виповниться? Ні, вона слово знала Господнє і каже, нехай буде по слову, що сказав пророк Ісая за 700 років, що діва в утробі зачне і народить сина. Нехай буде по слову, що сказав і Господь іще на зарі створення людства, коли виніс присуд дияволу, що насіння жінки зітре тобі голову, саме ось тою жінкою я стану, нехай буде по слову твоєму.
І коли ми читаємо Слово Боже, коли ми з вірою відносимося до того, що написано, буде ставатися і в нашому житті по Слову Божому. Нехай Дух Господній допоможе нам довірятись, допоможе нам і смирятись, і упокорятись, і прославляти в своєму житті нашого Господа і Творця, тому що Він цього достоїн, і Він є наш Спаситель, і Йому вся слава належить. Амінь.